Черкасців унадились грабувати злодії, та ще й серед білого дня. Від початку року спритники нажились на чужому вже понад сотню разів. Утричі більше по області. Детальніше Юлія Доброскок.
Правоохоронцям та друзям у соцмережах черкасці розповідають про безпринципність грабіжників, кому й де можуть. Ось хлопець пише у Фейсбуці, як нещодавно познущались над його дружиною на сімсотці.
Вдарили її позаду по голові, від чого вона втратила свідомість, зірвали з плеча рюкзак, витрусили звідти цінні речі і покинули. Не вночі, не ввечері, а вдень.
Студмістечко. Свою жертву грабіжник підстерігав між гуртожитками університету. Молодик робив вигляд, що говорить з кимось по телефону, переповідає Антоніна.
Він стояв там. Я просто підійшла йому на зустріч, і він, ну, зірвав з мене цей золотий ланцюжок. Я дуже була в шоці, я такого взагалі не очікувала.
Це сталося, коли дівчина поверталась із роботи. Був гарний сонячний день, а ще було людно. Та її благань про допомогу ніхто не почув. За підрахунками Тоні, злодій назбиткував їй щонайменше на 7 тисяч гривень.
Там не тільки був ланцюжок, він був з кулончиком, там була Божа матір намальована.
Тепер цю місцину дівчина обходить десятою дорогою.
Зняла свій браслет, зняла свої навіть сережки, бо, ну, зараз, думаю, поки не варто ходити ну, в таких дорогих коштовностях.
Якщо вас пограбували, кличте міліцію.
Необхідно звертатися як можна швидше, тому що по гарячим слідам такі злочини розкрити набагато проще. Важливо запам'ятати особливі прикмети зловмисників, напрямок їхнього руху, в чому він був одягнений.
Місто, говорять правоохоронці, зараз поділили на сектори. У кожному постійно патрулюють правоохоронці. То шанси, що вам повернуть награбоване та затримують злодія, високі. Свідкам же пригод радять бути небайдужими до чужого горя. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.